Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Всіх вітаю з Новим роком. От сьогодні 2 січня. Ось така от гарна погода у нас. Вийшов з козами на прогулянку. От, є деякі новини по козах. В началі грудня сталася в мене одна неприятність, можна сказати. В мене скинула коза козенята, білка моя ламанча, що один раз тільки котилася, мала другий раз котиться. От. Получається, вона скинула, коли було їй 3 місяці і неділя. От. Начало десь грудня, 3-4 числа. От отак от там де цап, султан. От. А це сьогодні я вирішив вийти з гулку. Гарна погода. Скоро, дай Бог, їм котитися козочкам. Такі от животи в них. От. І чуть менше, як десь через 3 неділі, виходить, я купив собі нову козу. От, ось таку от, от вона стоїть, біла. Її теж предыдущі хазяїви звали Білка. От, ну я її якось по-другому придумаю ім'я. Бо в мене просто моя ця білка. І дві білки, то неудобно буде не кликати нічого. Звати до себе, щоб. Ну так, да? Спокійна, вона теж має котитися в січні, коли й мої кози. От, ось така от без рога, хотів без рогу, і слава Богу. От, отака от. Біла, як ромашка. Ромашка старша за нею. От, вона вже мала козенята. Зараз теж кітна. От отак от. Гладкошерстна, без рога. Отак от. І тепер думаю насчет цієї моєї кози. Теж білки. От. Слава Богу, роди в неї не були тяжкі, як є що в других кіз, що не можуть розродитися, або козенята в животі завмерли, і вона не може розродитися. А це, як скажу, щоб було понятно, вона їх просто як виплюнула. Вони дуже маленькі були. Я прийшов, одне вже було. Ну, понятно, що мертве. От. Вроді би було як два, бо там сильно не було понятно, бо дуже маленькі були самі ці козенята. Даже от в 3 місяці і неділя вона їх скинула. От, так, з 3 місяців вже в кіз можна, щоб вже щупати козенята і вже ну, да, побігла. Побігає, скаче. З 3 місяців вже можна в кози нащупати козенята і вже буде чутно, як вони б'ються.
От, а це дуже були маленькі на її срок, так що не знаю. Може, вони в неї і раніше завмерли. От, а це скинула їх пізніше. Не знаю, бо це в мене перший раз таке. Ну, слава Богу, апетит у неї є. Так продовжує все їсти, зерно, сіно, воду п'є, бігає, скаче. Ну так, не знаю чого. У мене кози на той період вже були десь з місяць уже як прив'язані. От. Може бути, що вдарила її зірка, бо зірка рядом стоїть. Не знаю. Бо на цей срок, що коли вона була кітна, то по ідеї мало бути, що більші козенята, а це були прям маленькі. От. Ну от отак от. Так що. Ну, вона їсть все. Так що далі буде видно. Думаю, дати їй. Я вирішив дати їй другий шанс. Побачу, що буде. Вот. Так, у мене 4 кози, виходить, що кітні зараз. Це вони будуть на січні. Вот. А білки, думаю, дати їй другий шанс. Ну, от. Якщо, дай Бог, погуляє, все буде добре, то дай Бог на червень. Не буду загадувати, то дай Бог вкотиться. Так що буде видно. От. Ось так от. Такі от справи. Бо я знаю, що другі кози, які скидують козенята, то тяжко не можуть розродитися, то приходиться колоти уколи, щоб як, полегшити роди козі. Ось так от. Так що могло бути і хуже. Є, що взагалі при родах кози вмирають, чи розродитися не може, чи козенята, чи навіть одне козеня дуже велике і не може розродитися, не може родити. От. Так що ось такі от справи. Ромашка, що ти стала? Сонце світе, погодка шикарна. Іди до кіз, іди вниз. Айда, йди. Іди, Ромашка, іди. Да, Ромашка, іди. Айда, йди. Іди вниз, он до всі там, он до терен їдять, терен, он до повно. Цього бояришника, ягідки он до їсть. Це моя нова козичка. І отак оці бігають, скачуть, цапа спутав. Путаю я між ног, в'яжу спеціально там з двох канатів, в'яжу і путаю йому ноги. І ще між ног ципком зав'язав і до ремушка, щоб він не міг не бігати, не скакати. От. Щоб не на кіз нічого не тривожив їх. Ось так от. От наша балка. От. Сонце світить, там травичка, воно галявина яка. Ось так от.
От. О, сяду. Кози там пішли собі. От. Цапа я зараз свого продаю, султана. От. Я його продаю. Йому в февралі буде 2 роки. Сам він генетично приближу. Сам він генетично рогатий. Но я його обезрожив. От. Спеціальними резинками для обезрожування. Зараз у нього такі пеньочки. Відростають, от він їх чухає. От. І все. Назад теж ростуть, там видно їх. Не хочу підходити, щоб їх не. Хай собі ходять. Воно чухає як. Ось так от. В февралі йому буде 2 роки, як я вже сказав. Зараз йому рік і 10. Він у мене, виходить, два сезони гула відбув. І зараз хочу його продати. От, щоб потім уже поміняти кров і другого цапа взяти. Ось так от. Цапок султан бородатий. Да, ти тут, коза? Де до тих вниз? Гайда. Вони пішли там гілячки їсти. Ось так. О. Так що кому потрібен цап англо-нубійський. От. Продаю. Ну, козочки ходять собі. От. Хто що. А він саме більше до білки, бо білка без кози бігає, скаче. Як молода коза, ніби ще, як така коза ще ніколи яка не котилася. Бігає, скаче. Ті не так, бо ті кітні животи мають, то вони так медленно. А ці, а вона ганяє. Наша й в сараї так, коли прив'язана, то вліво-вправо скаче, хоче бігати. От. О, кози пішли ягідки їсти. Боярышник, шиповник, то там зверху терен поїли. От. Та й поки з козами. О, ногами раз. Стала. Хоп-хоп-хоп. І їсть.
І ця коза, нова, що я, моя, що я купив, теж відгуляна від цапа англонубійського і теж чорного. От, бо мені показували фотографії цапа, теж рогатого і теж чорного, чисто чорного і теж нубійського, як мій. От. Ось так от. Їдять. Ті там нижче пішли. Ось. Бо з козами треба йти на прогулянку. От. Хоча б раз у місяць, коли кітні. От. Щоб вони ходили, бігали, пройшлися трошки, поскакали, побігали. Десь там травинку щипнули, десь там кору з'їли, якусь ондо ягідку. Воно всі їдять бояришник, шиповник. Воно ті там, ті там. Тут є кущів, хватає. От. Я і в тому році ходив, в тому році я теж десь так ходив це время з козами. Я з ними ходив. У нас трошки чуть-чуть вітер, дай Бог, що буде чутно, думаю. В тому році я ходив аж в сосни, аж отуда в сосни ходив, отам у нас сосни. От. Ось так от. Це, думаю, піду з козами на прогулянку, щоб пройшлися трошки, подихали воздухом, побігали, поскакали, бо в сараї прив'язані стоять, поїли, та й спати, поспали, та й знову їсти. Так що ось такі справи. От. Ходять. Тут не так трава, а там вище отут, отут во. От. То там така трава теж зелена. Гарна трава. Хоч і зима. От, ночі був приморозок, іній був. От зараз обід. Думаю, подожду, поки буде обід, щоб було тепліше. Щоб іній трохи розстав, то вже немає вже. Нормально. Ось так от скачуть, бігають. От. От, от так от. Коли купив цю козу нову мою, то сразу постриг їй копита. От. Ну, ратиці, хто як каже. Постриг їй зразу. Красиво зробив. Моїх кіз ще не так. Я стрижу козам два рази в рік. Весною і осінню. Весною все время це обов'язково чистю. Ну і дивлюся, по крайній мірі, по скільки як виростають копита. От, і тоді вже стрижу всім. От отак от. Ось такі справи.
За цапа сказав, що продаю. От. Машка, ти куди? Обходив вже. Пішла туди. Ось так от. Балка, зараз обійду, бо вони вже хочуть наверх іти. О, воно іній трошки. Снігу нема. А кози. Кози, кози. О. Ну, тут трава суха, яка лишилася з літа. Оп. Ягідки їдять. Що, не достаєте до гілячок? Да. Нат. А ну, хто підійде? Ніхто не підійде. Всі пішли далі гризти там. Оце я тут і літом все время пасу кози на деревах. Тут ряд кущів, тут ряд кущів дерев їдять. Так що ось так от. Хтось грітися хотів, дерево зрізав. От. Долишу. Може, коза підійде та й з'їсть. Ось так от. От. Я спочатку думав, що цю мою білку, що моя, о, думав її сразу збувати. От. Але потім думаю, що слава Богу, вона їсть, апетит є. Так що дам їй другий шанс. Дай Бог, щоб погуляла. От. Щоб благополучно розкотилася потім. І буде видно. Так що ось такі справи. От. Машка живіт має добрий, великий. В зірки цьому році великий живіт. Ну і Машки теж, но Машка всі рази, три рази, що в мене котилася, всі три рази по два козеня приводила і всі козлики козочку. От. В цьому році Ромашка 4 мені аж привела. О, і через камеру даже видно. Ну, да, вона в кущах залізла собі і їсть там. От. Де Машка? Ну, ось ягодки тобі. Красні. Зараз іще нарву.
На. На, йди. Йди, воно, бач, йди їж. Йди, з'їж воно. Ні, вона травичку там їсть. Воно, бачиш? А ну ще, може побачить зараз. Ягідки. На. Воно, на. Бач? Воно, бери їж. Оч. Ей, яка вкуснятина. Бачите, як їсть. Машка. Ну так от. Що? Все, з'їла, а воно розсипала скільки, воно. Ромашка прийде. Одної тільки хватає, щоб і почала їсти. На. На, бери їж. На, воно. О, то-то, ви любите це, да? Конечно. Знаєте, я вам ще нарву. Одна тільки, хай тільки з'їсть, другі сразу бачать, і он вже, всі вже тут. Дивіться, он, бачите, яка вкуснятина, вітамінки поїдять, побігають собі, да? Козюлі. Козюлі. Що, ще хочете? Нате, бо у вас животики, вам тяжко на задні ноги ставати. Нарву вам. Ондо, ондо, бач? О, тут є знизу. Тут зараз ромашка поїсть. Ондо ще. Все, вітаміни. Так що зараз на дворі плюс. Не знаю, скільки градусів точно. І ти прийшла? На. Що? Іди сюди. Белка. Ех, на, де ще? Трохи тобі. Трохи Машки. Машка, йди сюди. На. Бери їж. Вкусно? Конечно, вкусно. Оп, оп. Ось так от з козами. Походили. Час з ними походю. Попасуться, побігають собі та й підемо додому. Ось так от. Султан, ти будеш? Будеш їсти? А, ти пальці мої їсиш, он до. Горбатий ніс який красавчик, да? О, він тут любить, щоб йому чухали отут. Між дорог. О. Між доріг, любить, щоб почухали йому. На. О, тут о. О. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. О. Отако у нього тут спутано. Щоб він не міг пригати, тільки щоб міг ходити. Ось так от. Оп, все. Нема, я вам вже дав. Що ви наверх піднімаєтесь? Да, знизу собі будьте. Отако. Оп. Козульки, регезульки. Оп.
Ось так. Тут така трава висока. Оп. Дома теж все добре. Кролі, кури, качки. От зараз трошки приморозки. От, приморозки були ночі, та й трохи примерзло болото, бо до качок взагалі не можна було заходити. Пару неділь назад, що взагалі таке було болото в них. От. Що? Тут уже нема, тут уже ондо чуть-чуть. На. Ондо. Один, бери їж. Белка, бери їж. Бери їж, що не бачиш? Ти один не будеш їсти, тобі більше треба, да? Оп. Оп. Ми її коли привезли, ми її везли в прицепі. От, приїхали. Зверху ставили дуги, брезентом накривали, я їй внутрі соломку постелив. І вона, я її відв'язав, та й думав, щоб, ну, там цепок був прив'язаний, а я її відв'язав від цепка, щоб цепок відв'язати. От, і вона приг сама, і сама з прицепа прямо через бок випригнула сама. О. Так що, отак от. Такі от справи. Козульки. Ось так от таке от було відео, такі от новини. Купив нову козу. От. Ця білка, моя коза скинула козенята. От. Продаю цапа свого султана. Кому потрібно, пишіть коментарі. Потім з вами зв'яжемося. От. В кого є OLX, в OLX є він на об'явленні. Вот. Так що там є номер мій телефону. Так що, кому треба гарний цапок. От. Пишіть. Ось так, отаке от було відео. Ще раз всіх з Новим роком. Все, пишіть коментарі, задавайте питання. От. І всім пока.